Понад тридцять років займається тваринництвом Василь Градовий. Заслужений працівник сільського господарства України, має власну ферму на Чортківщині. Зараз на господарстві у нього близько триста голів великої рогатої худоби. Переважна більшість телиці, їх тут понад вісімдесят відсотків. Краянин використовує науковий підхід у веденні своєї справи. А саме у фермі працюють із генетикою, щоб кожне наступне покоління тварин було продуктивнішим і витривалішим за попереднє.
Ми свою, своїх корів осіміняємо спермою високопродуктивних биків. Ми користуємося світовим банком сперми. Ми підбираємо собі биків, які нам потрібні, і таким чином покращуємо генетику власної своєї худоби.
Окрім розведення худоби, на фермі осучаснили процес годівлі. Щоб полегшити роботу працівників і гарантувати, що кожна тварина щодня отримає свою норму їжі, тут встановили спеціальну комп'ютерну систему, яка автоматично контролює цей процес.
Кожне теля має експондер на шиї. Коли воно підходить до комп'ютера, щитується його код, і скільки молока йому там запрограмовано на протязі дня, з яким інтервалом випити, воно на протязі дня це молоко п'є. Тому нема тих, що телята перепоюються чи телята не доїдають.
Василь Градовий розповідає, у майбутньому ферму планують розширити. Після завершення реконструкції тут хочуть утримувати тисяча шістсот п'ятдесят дійних корів, які даватимуть до шістдесяти тонн молока. Щоб підготуватися до таких масштабів, фермер заздалегідь відвідав кілька господарств за кордоном, вивчив досвід своїх колег і лише після цього взявся переоблаштовувати приміщення для тварин.
На даний час тут всі процеси в нових вже приміщеннях, які ми робимо, вони механізовані, вони вже зроблені по сучасних всіх вимогах, які, які є. Тому я думаю, що це не тільки ферма, це вже буде завод по виробництву молока.
Більше про розвиток фермерства у селі Звиняч Чортківського району дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.